Все, опа.
Опа. Я тримаю.
Ай, я самий перший, як завжди.
Ні, я сам, я сам, я сам.
Знаєте що, Кристина стульчик неслухняний.
Я сам.
Я, я, я як завжди сам. І, і сам Оскара.
Програма.
Добрий день, це програма чотири плюс один. З задоволенням представляю вам наших постійних гостей Вова, Саша, Христина і Денис. І сьогодні ми поговоримо про людей, без яких, ну, ми не можемо жити. Ми будемо говорити про друзів і про дружбу.
Це ти.
Це я, бо в мене найкраще.
Денис, хто твій найкращий друг?
Я, я, я хочу сказати.
У, у мене два найкращі друга. Саша, Рома. Вони були тут, вони, вони моя любов, вони мої найкращі друзі.
Ні, не я. А в мене є теж. У мене є три.
М.
Тебе три найкращі подруги.
Mm, да. А, Катя. Ти знаєш, Катя, е, як це?
Я знаю.
Хрис, Крістіна і Ліда.
Ну що я казала?
Яка Крістіна?
Готра. І ти теж, Христина.
Ти, ти чотири, в тебе три чи чотири?
Ти з своєї школи вибрала.
Чотири! Да.
А мої найкращі друзі тільки дві.
А їх взагалі може бути багато найкращих друзів?
Да, а я, я хочу сказати мого найкраще.
Да.
Мій найкращий і, і, друг Ілля. Ми, я до нього ходжу деколи додому, він до мене. Ми граємося папуганами, беблейтами.
Чим ви граєтесь папугани?
Пуганами, беблейтами, комп'ютером.
Попугаями.
Бакуганами.
А що це таке папугани?
Він, він, він
Папугани це, це такі,
Попугаї.
сказав, він, він
це такі круглі.
І кидаєш на карточку.
сказав Бакуган.
Да, а беблейти не знаєте.
Чекайте, стоп, я нічого не розумію, що таке папугани?
Я... Я, я скажу.
Папугани це такі круглі.
Бакуган.
Не кричіть.
Тихо, я кажу.
Бакуган, а не папу.
Це такі круглі е, папугани, що, що вони кидаєш їх, кида,
Бабку.
Бакугани.
кидаєш їх і вони розкриваються.
Да, ставиш на карточку, вони розкривають.
Слухайте, а от ви часто сва...
А беблейти не знаєте що.
Скажіть мені, е, ви часто сваритесь зі своїми друзями?
Я вже посварилася.
Да, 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 да.
Ти посварилася? Так, зі своєю найкращою подругою, а як це сталося?
Не знаю.
А з якою подругою?
Ой, я не сюди хотів стріляти.
Сама знаєш. Такої я все з першого класу.
Ні, не сюди, чесно.
А от коли ви сваритесь, то а що тепер далі?
Ні, не сюди. Ось сюди.
На. Лера.
Христина, а що далі?
Йо.
От ти з нею посварилася, що, що далі?
Ми все посварилися і будемо со мною не говорити.
Лера. І звати Лера.
Чекайте, хлопці.
Ну, то я з нею посварилася, і більше вона не, не моя подруга.
А не краще от помиритися з, з другом чи з подругою?
Краще.
Краще.
А ти з нею будеш миритися чи ні?
Навірно.
Ну, ти їй можеш передати сьогодні привіт через, е, по телебаченню.
Максим. Е, Дядя Максим, знаєте що, мій Ілля, ми тут посорились один день, та на наступний день ми подружились.
Але якщо не помре.
Посорились, на наступний день подружились і так усе.
Е, а, а, я, я був, я був з Ромою тільки що пом, е, цей. Ми, да, я, я, я йому хотів е, про ніндзягу, я хотів йому дати, він сказав ні.
У школі?
Ну, ну я сказав, ну добре, бери все. Він, він мене не просив, я просто, він мене розізлив на куски, а потім я мій, мій, мій.
А от хлопці з хлопцями, друзями б'ються? Буває таке?
А деколи буває, а деколи...
Ой, я бився, я, я так зробив з ним.
Тільки тільки не... Я по секрету вам скажу потім.
Я теж ніколи не билась. Ти билася?
То зараз можеш сказати.
А, м-м.
Зараз я тебе, Саша.
Що я зробив, це дуже больно було.
Скажи, скажи.
Ну добре, потім скажеш.
Давай, скажи.
Не заставляйте.
Добре, ми будемо мовчати.
Це його таємниця. Саша, а у тебе бувало, бувало таке, що ти посварилася зі своєю подругою?
Я тільки йому скажу.
Ну, хіба що з Катєю.
А потім хто перший мириться? Хто перший шукає от спосіб помиритися?
А, для мене мій найкращий друг Ілля.
Я його...
Все, все хоче, я з ним не хочу, відказуюсь. Спочатку відказуюсь, а далі він мене так говорить, що я не відказуюсь.
Що говорить?
Так говорить.
Помиритися?
Да, говорю, говорю, а я відказуюсь, а потім ще говорю, я вже не можу, так пробачаю.
А як він уговорює?
Я не пам'ятаю вже.
Мирись? Отак, отак він ставить, бо я так палець ставлю.
Ні, ні, не мирись, а...
А він ось так,
Як ви ставите палець? Отак от?
Мирись,
ось так.
А ну покажіть між собою.
мирись, не.
Мирись, мирись и ми... Тільки мирись, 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 и больше не дерись.
Мирись, мирись, больше не дерись.
А если будешь драться, я буду кусаться.
А если будешь драться, то я буду кусаться.
А кусаться ни при чем, я ударю кирпичом, а кирпич ломается, дружба начинается.
Кусаться не придем, я ударю кирпичом, а кирпич ломается, дружба начинается.
От е, друзі у вас є.
Да.
А якщо чесно, от вороги якісь, неприятелі, буває таке?
Є у мене багато е, ворогів, неприятелів.
І в мене теж. Я тільки я своїх друзів захищаю. Ну, тричі.
А скажи, які це твої друзі?
Са... Та я кажу, Саша Галь і, і Рома, вони поля.
Скажіть мені, от добре, от, е, щоб у вас був хороший друг.
Це не...
Да.
Що треба для цього робити, щоб от була хороша дружба?
Сказати, сказати, будеш другом.
Е, у мене був, був дуже хороший друг, але він став врагом.
А таке, що можливо, що хтось друг стане ворогом?
Да, можливо.
Я не знаю. Я чесно вам скажу, що я не знаю. Мені це дуже важко потім просити пробачення і все. Чому так важко завжди просити пробачення?
А я даже, я,
Стидаєшся.
Тому що стидаєшся?
я,
Да.
Особливо, а чому, коли, а, особливо тоді, коли ти так не правий?
я просто, я просто так е, е, кажу, просто скоро. Кінь не хочу, то скоро кажу, пробач і все.
Треба просто швидко сказати: пробач.
Так і не хочу.
Пробач, я був неправий. Пробач, я був неправий.
Ні, про- ні, просто скажеш, е, кій не правий, то так сказати, а кіт, а кіт, а кіт, а кіт щось там просто.
А знаєте, як скоро можна сказати? Пробач, я більше так не буду. <laughs>
Пробач, я більше так більше не буду.
Да?
І кудись дивитися в інший бік.
Так. А я, я раз із Ілюшею написав йому е, це е, м, ли- листочок мири, і ми відтоді не, не, не сваримось, бо я написав листочок мири, що він, е, він як ми посварилися, дивиться на листочок і, і все зі мною дружиться.
Набагато ліпше.
А він, а він розумів?
На листочок миру?
Да?
Це дуже цікаво таке.
Да, написати йому, що не треба робити, та...
Листочок, дивіться, листочок миру.
Да, він...
Пробач, я більше так не буду, сердечко намалювати.
Ні, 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 то я не так, що не треба, щоб нам не треба робити. Він дивиться і споминає е, листочок миру. І він каже, що то, то не мо, ми ж не хочемо сваритися, і так ми дружимо, запам'ятовує нам.
Вова, а, а ти що, він, він розуміє твої букви? От мої ніхто не розуміє, бо я швидко пишу. І вообще.
Ви хочете з кимось подружитись, так? І хочете з кимось подружитись. От як це зробити? Як, як стати...
А ще бувають такі, що не хочуть дружити.
Да, я раз, я з Ілюшею спочатку просто був най, просто друг був, але я, він став найкращий.
Буває таке?
Спочатку я так, він, ми познайомились чотири роки і так вже разом два роки друзі найкращі.
Якщо дивись, якщо чотири роки ти з ним знайомий, то як ти, ви два, два роки з ним знайомі? Об'ясни це.
Він, він тільки, понятно, бо, бо я тільки почав з ним дружити, я...
Це нам не пон...
Коли тобі було чотири роки.
Він був просто другим, коли мені було чотири, а коли п'ять стало, він мені вже став найкращий.
Я...
І так два роки ми вже з ним найкращі. А один рок прості друзі.
От зі своїми подругами, що, що ти робиш, Саша? Заплітаєш коси?
Ні.
Як ви граєтесь? У що ви граєтесь, до речі, от у що граються подруги?
Скакалки.
Ну чекай, я Сашу питаю.
На скакалки.
Та, та навіть у мене на тренування теж.
Я забула. Почекай, подумаю, скажу.
Доганялки.
Не забудьте на мене.
Ні, я доганялки Кристина не.
Теніс.
І скакалки теж не, і теніс теж не граю.
А що ти граєш?
Просто розмовляєте.
А ляльки, ляльки.
Ні.
Денис, Денис, а от ти в що граєш зі своїми друзями?
Саша не любить.
Я граю в Макс Пенні, я граю в ГТУшку. Ну, да.
І своїми друзями?
Я, я граю, е, я граю, я граю, чекайте, спомню. І ще я граю у спецназ.
Чи можна дружити, наприклад, із собакою?
Я, я, дру...
Да, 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 да.
я не дружу зі своєю собакою, але буду дружити з новим котиком.
Я, я, я із Рікою своїм не дружу, він много пригає на мене. Ну, це значить Рікі.
Рік, Рікі? У мене раз такий песик був.
А, а, а раз знаєте, чого я е, свого, свого бабки ко- котиків ненавижу?
Чом?
Чому?
Тому що вони, е, дивись, я, я їм печення дала, а вони потім ще просять, ще а я їм не дам, поцарапають. Е?
Чи можуть між собою дружити звірі?
Да.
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 Я не знаю.
Бо мій ко...
Да.
мой, ем, коли в мене був ще песик, е, старий вже помер, та він дружив з котиком. Пускав його їсти свої тарілки.
Так як Касті.
О,
Ні, поче,
І, і
сосиски, пускав сосиску їсти.
поче, чесно, пускав. Але потім, коли п- новий пес був, тоді він уже не пускає.
Ой, пої... Су- Сосиску.
От якщо ви з кимось там дружите, так, так, у школі,
котики хороші.
Ви що?
наприклад, і от ваш друг, е, от ти так дружиш зі, зі своїм другом, ви в одному класі, правильно?
Нет.
Ви в різних класах.
Мій, лю- а, нет, він скоро піде у цю школу, просто е, немає місця тут, а він пішов на Петефі. Він потім е, по, побуде там шість, е, щ- е, шість класів і потім сюди прийде. І ми тут.
Тобі?
А якщо, наприклад, контрольна робота, то друг або подруга може дати списати?
Не можна списувати, тому що у нас дають так: перший варіант, другий варіант, перший варіант, другий варіант, перший варіант, другий варіант.
Варіант. Перший варіант, другий варіант, перший варіант, другий варіант. Бо в нас три стола.
От, е, парта одна, а тут перший варіант, другий. І, а кіть, а кіть писати там буде неправильно.
Да, і ми так не списуємо.
Ну а добре, а якщо ваша там друг чи подруга там ззаді вас сидить, і ви так можете повернутися, а, або може хтось вам взяти щось написати на бумажці і кинути ваша подруга,
О, до мене завжди повертають.
А я, а, а вчителька, а вчителька
вам перекинути. Такого, такого не може бути?
Може.
скаже, а не повертайся, не списуй. Мені таку все кажуть.
А, можна щось дивись, типу я хочу щось взяти, у мене щось упало на землі, а, а собі можна е, сюди на, на йому на там, де сидять, покласти правильні відповіді. І так дивись, а, а.
Слухайте, а от ви часто ходите в гості до своїх друзів?
Я...
Да, ні.
Часто, часто, я часто, я почти кожен день. Коли Ілюша у бабки, я, я не йду. Коли Ілюша все дома, я його кличу, коли зроблю уроки.
А ти, Саша, часто ходиш в гості?
Ні.
Ні? Вони приходять.
Ні.
Ми кожен раз, е, як Ілюша дома, і я дома, то, то ми все. Я до нього тіч, і він до мене тіч.
Зна...
Ти-ти-ти-ти.
Знаєте що? Я не ходжу до подружки додому. Бо я не знаю, де вона живе.
Я, і я теж не знаю, бо я
А,
Дружу з нею
не ходжу.
бо, бо мій Ілюша живе на, на, на третьому поверхі, на одно, а мій на другому, а я на другому, а він на третьому, він на одному поверхі більше.
рік. З нею рік уже дружу. Один рік.
Я хочу, щоб ви, ви можете сказати привіт своїм друзям, щось їм сказати.
Добре, я бажаю, я бажаю своїм друзям, щоб він був щасливий, щоб гарно вчився, щоб гарні оцінки були.
Але по черзі. Ви можете, ви можете домовитись.
Щоб, а побажаю всього найкращого.
Все.
Денис.
Е, Я бажаю, щоб він гарно вчився. Усьому я йому бажаю, щоб він мав ніндзяго, <laughs> щоб він усе мав, що, що захотів.
Я, я бажаю. Я бажаю здоров'я.
Щоб ми ніколи не сварилися. От і
Цього бажаємо і ми вам, шановні телеглядачі. У нас сьогодні в гостях були Денис, Христина, Саша і Вова. На все добре і бережіть своїх друзів. До побачення.